Усіх вітаю! Сьогодні у нас на огляді твердопаливний котел від виробника ДТМ. Це модель ДТМ Універсал. Ось такий твердопаливний котел. Ця модель йде на 24 кВт. У виробника є позиції на 14, 17, 20 і 24 кВт в даному модельному ряді. Що ми тут бачимо? На 24-му котлі ми бачимо димохід 160 з шибером, подача обратка, фланець під механічний регулятор тяги, під групу безопасності, групу безпеки, градусник. І внизу ми можемо побачити вихід під турбіну, електронну автоматику. Полочний теплообмінник. Тут іде три полки. Перша полка, друга полка і ще є третя полка. Камера згорання, омиваємі колосники та паспорт у нас є. Покладемо його поки що сюди. Зольна частина йде з решіточкою, для того, щоб зола у нас, продукти згорання, не вивалювалися, коли ви відкриваєте ці дверцята. Ось така цікава моделька. Безкоштовна доставка по всій Україні. Звертайтеся, є в наявності на складі. Такі модельки. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, будемо щиро вдячні вам за це.